Приїхали
Привет, я Руслан и я видеоблогер.
По красній дорожці не пройшли.
Подписывайтесь на мой канал на ютубе, инстаграм, группа ВКонтакте Capitals двадцать четыре ком юа.
Давай вот так. Алла, по червоній доріжці. О, все, молодець.
Э, лучшие кроссовки, э, кроссовки, которые хочется купить.
Іди до столу, збираєш повну свою групу і йдеш до столу. Шукай, шукай. Як тільки... Як виспались, пацани, все нормально?
О, Вася, оце нормальна тема.
Давай так.
Красний ковер викупаєш?
Хорошо, такое себе, та я теж такое себе, не переживай. Дивіться обережно, бо тут слизько, можна знайти нормального рубля.
На сетке!
Бодя, привіт!
Братан, що, знімаємось, да?
Привіт, привіт! Оп, не попав.
Санек, як настроєння?
Привіт, привіт, Саша.
Нормально. Нормально?
Настроєння гудеть.
Ідіть, обнімайте, якщо діла. Тільки так, нормально.
Winter Camp.
Це Вася.
Трошки відійду.
Young Life.
Ну не сядь, понятно.
Так, хто там ще лишився? Бодя.
Мы
Ого, скільки.
Так, блогер или влогер?
и блогер, и влогер. Команда вот такая вот с Киева приехала, пацки.
Бодя, в нас є відеооператор. Що, що це, що це за показуха?
Да, вот, вот, Бодя свій відеоапаратор.
Вухо. Опа, куди сів? Я сказав вухо, давай виходь. Давайте трошки ближче вставайте, там вже є місце. І так, готові?
Моя бригада почти со мной.
Вухо. Ніс. Вухо.
Хулиганы ведут к победе.
Ніс. Присіли. Вухо. Нос. Вухо. Нос. Вухо. Нос.
И Васька тупо вообще number one.
А що, є таке чи що?
Васька именно.
Ладно, я пошутив. Я пошутив, я пошутив, сідайте. Ніс. Вухо. Ніс. Ай та так, молодець.
А, братан!
Що так? Ну за вухо, скажи, отак зробив, то я не знаю.
Васька, все, ты победил.
Очі протер, очі протер.
Уху!
И так, лагерь Young Life, Winter Camp две тысячи семнадцать.
Нет. Ребятня, мы, короче, тупо в Карпатах, на горках, вот, едем. В соседнее село, на дискотеку.
На дискотеку.
Так, чувак, ти перший раз на лижах.
Глянь на горку.
Фух, в мене вже кріпатура в ногах, ми вроді немного приїхали.
Чувак, давай тут виходимо.
Ми до кінця їдемо.
Ні, я до кінця не їду, братан.
Ми їдемо. Ти що, мене кинеш?
Да, чувак, я ого, я вже падаю.
Вася, я зараз впаду, якщо ти мене кинеш. Ну, типа, баланс куди дінеться, у мене і камера, і палки.
Та, чувак, я тут виходжу.
Їдемо туди.
Ні, я виходжу. Я, я тобі сказав, що я виходжу.
Чувак, ну що ти такий стекло?
Я сказав, що я виходжу.
Вася. Дивися, дивись, скільки там ще впереді горок. Та ми по чуть-чуть вместе з'їдемо з першої горки до кінця.
Братан.
Ти що, оце ти кидалово? Тупо друг кидалово називається.
Жалко. Нічого. Собачки бігають. Короче, перший спуск вообще не альо. Того, що Макс мене кинув. Я впав посеред підйомника, загубив лижу, поки докарабкався вверх, то в мене зараз ноги чуть не відпадають.
Та це ти мене кинув, чувак. У.
Так кров там позатікала, що це жесть. Я вже хочу зняти лижі. Я так шльопнувся, мене аж на сто вісімдесят градусів розвернуло тупо.
Тормозить не міг. Я бачу. Виходимо зараз.
Прям вже, да?
Да.
Ну, отак от дві лижі їдуть. Дві пари лиж, во. Макса фізіономія.
Смішна?
Можна без шлемів кататись, але я взяв для нас, ну, Макс взяв для себе, я для себе. Щоб ми не вбились сьогодні. Та ж ми такі, ми можемо, да?
Ходимо.
А, ну вообще огонь. Літом на морі, зимою, короче, на Кар... в Карпатах. Короче, наш третій підйом. Максон, впечатлення.
Опять упав.
Блядь, упав. Васька тільки що так летів. Так летів, я вам отвечаю, що кусок м'яса тупо. Ух. Лижі позастрявали, бідолаха. А ми хоч шльоми взяли, а той без шльома.
А як він летів?
Він піднявся, він піднявся, бідолаха такий: Васька, все нормально, він навіть не улибається.
Я...
Да, оце отдых, я по...
О, це що було?
Це ямка була. А Вася той, короче, перець, який вже нормально іспитав горку. Нормально літає, зараз ми будемо з ним ісполняти нормально. Їдемо, от, ну, типа, от перший раз з ним я не ескалатором. І взнав, що він сьогодні перший раз катається тупо на лижах. Перший раз в житті. І з самого першого разу <laughs> поїхав на самий верх. Каже, то якраз було його перше падіння. Я в шокі так.
Не, первое было еще на начале, а потом я просто ехал по прямой, даже не виляя, не научился еще на тот момент и ехал прямо. Адреналина столько было, скорость даже не знаю какая была, больше среднего, скажем так. Это было классно. <laughs> Адреналина столько, будет что вспомнить.
<laughs> Сьогодні перше лютого. І взагалі, тупо на вулиці, ух, погода, короче, краєвид, Вася вот летить. Погнув палки, гепнувся. Ти що, зігнув палку тільки що?
Да.
<laughs> Це ти красавчик. Макс другий раз піднімається на саму вищу горку і тільки що каже, нащо я опять сюди поїхав? А мене це так іменно веселить. Зараз
Хочу пасти.
хочу, зараз упадеш ось.
Ось, оце я би тут впасти.
Чисто ваші емоції, враження і взагалі. От, от, ви хто з вас перший раз, не перший раз?
Рем.
Ви втроєм перший раз на лижах?
Да. Ні, ні, не перший.
Ну, на гор... з горки такої спускаєтесь.
А я на лижах перший раз.
Ти, Васька?
Вообще первый раз.
Вот так от дебют в пацанів. Ми сьогодні вообще заряжені. Сама верхня горка, короче, цього курорта.
Сама верхня точка.
Да, верхня точка, і ми, ну, ми вообще просто кайфуємо. Все, огонь і бомба.
Адреналина масса.
Маса, зараз їдемо, короче, спускатись, да?
Кирпичі в трусах теж.
<laughs> Кирпичі в трусах. Три-чотири. Огонь. А ще як наша команда називається? І наш девіз, і наш девіз, наш девіз. Руслан, а що ти знімаєш?
Відео.
Яке?
Влог, влог, вложек. Э, жизнь в Карпатах.
Панове відеоблогер родився на світ.
Э, Ребят, сейчас буде э, звук, як рождається відеоблогер.
Я не хочу. Да, я стабільно виложу на своєму каналі.
Ви в танцах. Ви в танцах.
Якщо ви не підпишетесь, то я вас знайду потім, де ви живете, і прийду до вас в гості і підпишусь лічносно.
Для начала, для начала, для начала зарегистрирует. Для...
Київ! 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 Що, получилась фотка? А ну, покажи, покажи. О! Оце пойдет. Там, де вона в писок їй зарядила, ця собака. Потрошки треба збирати бабоси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять чоловік бабусі. Що ти кажеш там? Свої, я з вас збираю, по п'ять рубасів скинулись. Ну що ж, другий день катання. Зі мною знову дебютант Андрюша. Перший раз стоїть на лижах. І ми, короче, сейчас нормально наделаем грязи. Ну, вместе. Под музончик. Ша-ла-ла-ла. Ша-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Ша-ла-ла-ла. Ми не курим. Ша-ла-ла-ла. Вася, я тупо в ротяку зарядив гоупрошку і знімаю, прикинь. Скорость мега вообще, ух, ух, ух. Короче, ребята, наблюдаем. Другий раз в жизни на лыжах катаюсь, жизнь огонь.
Да, він обслюнявився.
Братан, погнали,
Подписывайтесь на канал. Стабільно, стабільно, стабільно.
Привіт, батька.
Світ тісний. І ми от з Настьоною здибались. Де б ми могли ще здибатись? Сама вона з Кам'янця-Подільського. А ми здибались в Мигово. На лижах. Вот так.
Да.
Чудово время проводимо і зараз общаємось вообще, бо... Коли ми останній раз, наверное, общались? Года два назад?
Да, або три.
Або три. Вот так от така встреча. Що, Макс, як настрій?
Хорошо, тільки голова болить.
<laughs> Вклепався, бідолаха, головою в палку, коли летів. Ну таке теж буває, тут якби без травм ніяк. З пацанятами паримося. Ти що, такий розслабон, що я прям не можу. Їх просто всіх. Всіх поплющило, всіх покрутило. Раз, два, три.
Постоянно время не ровен час.
Прошу, не дай ему все решить за нас. И несколько минут годы не вернут, но можем мы вдвоем в них просто заглянуть. И к этому окну так спешил я, может быть, последний раз. Мы с тобой никогда не постареем.
Так. Це ти один? Ти глава ковбаски чи ні? Ні. А, все, Едік виграв! Можете похлопати Едіку? Давайте ще трошки покричіть його ім'я.
Щоб просто було понятно, як тут от все. А тепер як взагалі назовні. Вот так от. Шумно очень, да, Андрюха?
Ага.
<laughs> О. Фу, з мене аж парує везде.
З таким от песиком познайомився, правда, не знаю, як його звати. Знав би, як тебе звати, щоб назвав по імені ти, собачура. Ого, нічого в тебе в собі цині. Це вона ще й оказується.